Що таке вібраційний датчик рівня? Показую на прикладі Endress Hauser F T L тридцять один, популярна модель. Одне є ось таким от, вони називаються камертонні, ось такий варіант з усіками, а є такі просто штиреві, але принцип роботи однаковий. Коли вмикається датчик, ось ці от усіки вібрують з, з конкретною частотою. Слухайте. Чути, що вони таки видають такий звук, і коли щось засипає оці усіки, то ця частота змінюється, датчик це уловлює і спрацьовує. Ось я затискаю усіки. Спрацював, затиснув, спрацював. Але є нюанс. Треба, щоб речовина, на яку він спрацьовує, мала щільність досить таку високу. Саме ця конкретна модель працює, якщо щільність речовини сімсот грам на літр. Є моделі більш чутливі, там нуль п'ять, може менше. Ну, тобто, наприклад, якщо це буде щось дуже пухнасте, ну, може якийсь крахмал чи, чи щось подобне, або, наприклад, чай, то він не спрацьовує. Засипаємо чай. Чай звичайний. О, я... Чай не спрацьовує, дуже легенький. Зернова кава. На каву спрацьовує, але не дуже стабільно. Якщо о, все, на каву не спрацьовує. Якщо глибоко занурити повністю, тоді спрацьовує. Цукор. Цукор важкий, на цукор спрацьовує. Ну і вода — це легко, тому що вода має щільність тисячу грам на літр. Слухайте, як змінюється частота. Чутно, да, як змінюється частота звуку. І от датчик реагує на зміну цієї частоти і включається.